Переговори – нова серія. У Стамбулі сьогодні відбувся черговий раунд технічних переговорів між американцями і росіянами. На черзі перемовини із українськими урядовцями, але теж поки технічні. Про стамбульську зустріч, хід перемовин розпитаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава.
Але перш за все пропоную поговорити про нинішній етап переговорів щодо припинення вогню, особливо на тлі е, і зараз у нас лунає е, е, тривога, є загроза балістичних ударів і дронових атак. Зважаючи на останні масовані ракетні і дронові атаки по мирних містах України з жертвами, загиблими дітьми, яку ключову реакцію дав західний світ? Чи є ознаки, що санкції проти Росії можуть бути посилені, і чи є в Сполучених Штатах наміри змусити Путіна, Росію до заявленого як ціль перемир'я?
Ну, ви знаєте, останніми днями ми бачимо зміну вже поступово, але все-таки очевидну зміну позиції США. І вони дуже обережно, і я б сказав, навіть недружньо, одразу після удару по Кривому Рогу себе повели. І президент про це казав теж в своєму зверненні, що американське посольство тоді навіть не згадало Росію як країну, яка вбила дев'ятьох українських дітей. Але після цього посольство взяло участь в заходах в Кривому Розі, і вже в наступній комунікації посол особисто називав Росію винною в цих смертях українських громадян. А ми бачимо також, посол США в Організації Об'єднаних Націй теж цей інцидент прямо відповідальність покладає на Росію, і бачимо в інших комунікаціях не Трампа як президента, а його чиновників, його фігур в його команді, вони прямо називають Росію винною. Тобто Трамп сам він залишається відкритим до переговорів з Путіним для того, щоб досягнути своєї мети припинення війни, припинення вогню хоча б як першого етапу. А от вже підлеглі, то вони слів не добирають. Вони прямо на Росію покладають відповідальність. Тобто для нас це символ того, що в самій адміністрації Трампа відбувається вже такий транзит е, поглядів. Знаєте, вони від такого е, не, не емпатичного, да, підходу стали вже розуміти, що і як в публічній комунікації це відчувається. Тому це крок в напрямку України, я вважаю, це позитивно. Але, звичайно, ми очікуємо підтримки України в усіх ініціативах, які нам потрібні. Це посилення нашої обороноздатності, це санкційний тиск і це тиск на Росію з метою припинення війни, припинення вогню. Тому що ми ж погодились на пропозицію Америки, яка в Саудівській Аравії сказала: давайте ми, Америка, візьмемо відповідальність на себе, змусимо Путіна припинити вогонь на суходолі. Ми сказали, ми це не віримо, але, будь ласка, робіть, ми даємо зелене світло, тому що ми не хочемо бути крайніми, ми не хочемо, щоб на нас переводили стрілки, ми готові. Але докажіть тепер, покажіть, що з Путіним можна говорити, але нічого не вийшло, ви бачите.
Так.
Нічого не вийшло, і ситуація всім очевидна зараз.
З енергетичних об'єктів вони переключилися на будинки і на подвір'я.
А вони енергетичні теж обстрілюють, є не один приклад, чимало прикладів, як і ТЕЦ, і підстанції залізничні обстрілювалися вже після оголошення так званого перемир'я, і цивільна інфраструктура страждала в Херсоні, пов'язана з енергетикою. Тому порушення відбувається навіть в тому, де Путін вже оголосив, що він начебто припинив вогонь.
У напрямку України у Трампа теж ще одна ціль є – це угода про копалини. А розкажіть нам, на якій стадії нині процес?
Ми маємо технічну делегацію, яка поїхала у Вашингтон на рівні наших ключових експертів, це економіка, юриспруденція, тобто Мін'юст, Мінекономіки, і вони мають провести ці технічні консультації. Я б не драматизував аж надто. Ми маємо варіант, який запропонувала Америка. Зараз він обговорюється, проходить українську експертизу, і, звичайно, ми не будемо підписувати те, що суперечить українській конституції і нашій євроінтеграції. Це позиція президента, вона прямо випливає з його присяги на вірність народу України. І тому, звичайно, те, що суперечить, воно має бути відкориговано і дуже добре. Знову ж таки, я бачу, що деякі опоненти, там, прихильники попереднього президента розганяють, що, от, мовляв, найняли консультанта для того, щоб е, провести аналіз цієї угоди. Ну, вибачте, ми краще зараз витратимо якусь, може, і велику, але не критичну суму для того, щоб зекономити мільярди на наступне покоління. І, можливо, якби ми найняли консультанта перед підписанням Будапештського меморандуму і отримали теж від них висновок, то, може б, ми і не підписали цю ганебну угоду. І, можливо, якби ми найняли консультанта перед підписанням Мінських угод, то теж не підписали б ту угоду, яка стала в майбутньому для Путіна приводом розпочати агресію. Тому консультанти – це нормально, це працює весь світ за цими правилами, і ми отримаємо ті висновки, які потім будуть аналізуватися. І головне, угода в тому варіанті, як вона запропонована, вона передбачає ратифікацію в парламенті, а пройти через парламент буде неможливо, якщо це буде суперечити нашому законодавству, нашому євроінтеграційному курсу.
Сьогодні у Стамбулі відбулася зустріч американців з росіянами. Обидві сторони в своїх заявах після повідомили, що про Україну не йшлося, що це технічні зустрічі, це стосувалося амбасад. І тому я хочу з вами поговорити про інший е, візит е, до Вашингтона Дмитрієва, посланця Путіна. Як пояснив президент Володимир Зеленський, головна ціль якого була повернення трьохсот мільярдів доларів активів Р Ф, заарештованих у Європі та США.
Не буквально як грошима, а вони пропонують, щоб Захід придбав в них щось на ці кошти. Зважаючи на це, от е, черговий візит росіян, е, так, чи могли вони все ж таки просувати цю ідею і наскільки це реалістично, якою є реакція Заходу, зокрема Європи, де основна сума зосереджена, тобто приблизно двісті сімдесят мільярдів?
Звичайно, да, це Бельгія. Так, Бельгія – це ключова країна, і в мене була розмова з послом Бельгії. Він пояснює так, що ми не можемо ці гроші відпустити на потреби України, тому що в нас немає гарантій, що нас не будуть потім позиватися, і якщо ми програємо суд, ми будемо банкрутами, прямо так кажуть наші партнери. Тому ми маємо теж розуміти, що вони йдуть на компроміси, коли дають можливість нам витрачати принаймні відсотки, зароблені на цих російських грошах, і це вже теж достатньо суттєва підтримка України, але ви праві в тому, що Росія шукає способи, як обійти ці заморожені активи, це рішення про заморожені активи, і хоче от за, за рахунок цих от коштів, скажімо так, віддати Заходу те, що Захід, наприклад, міг би прийняти, ну, тобто торгуватися. Це там достатньо такий заплутаний механізм, але е, вже попереджені європейці про те, Україна передала сигнали на рівні президента. Вони через Дмитрієва почали кроки, зняти заморозку вони напряму не можуть, а можуть, наприклад, декілька мільярдів з тієї чи іншої людини взяти, наприклад, зняти заморозку, або санкції європейські з цих людей продаються як борг керівнику однієї чи іншої країни на Близькому Сході. Ці боргові зобов'язання і з дисконтом великим, і вже потім ця країна Близького Сходу, маючи на собі цей, обліковуючи цей борг на собі, купивши його з дисконтом, може працювати з певними європейськими інститутами.
Пане Сергію, е, чи є в нас пане Сергію? Е, так, так, є зв'язок, так, відновили.
Пропав зв'язок. Ви повернулися?
Так, так, ми вас чуємо.
Одним словом, багато... Одним словом, є механізми, які росіяни пропонують для того, щоб втягнути країни Близького Сходу в це все, і Україна попередила про те, що такі...
Кроки, напевно, неможливі. Наскільки я розумію, переривається у нас зв'язок. Пане Сергію, якщо ви мене чуєте, то дякую вам за те, що ви не знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.